Всім доброго дня. Європа, Португалія. Сьогодні подивимося на самий популярний десерт в Португалії. Йому вже більше як 300 років. Подивимося, як він виглядає на смак. І я ще потім вставлю відео або внизу під відео залишу ссылку на рецепт. Підемо зараз в ось цю кафешку. Так, заходимо в кафе. Зараз я закажу і подивимося, як воно виглядає і скільки вона коштує. Ну і розкажу, яка вона на смак. Так, маємо Pastel de Belém, оригінальне названня. А так називають pastel de nata. По ідеї, її треба їсти теплою, гарячою. Ну, в багатьох кафе тут її подають холодною. Ну, якщо ви хочете, можна підігріти. Як ми бачимо, сама чашка, корзинка — це слойка, слоєне тісто. І потім йде начинка. І це так в духовці запечено з такою корочкою. Pastel de nata перекладається як пірожок з ната, сметана. Сметаною. Ну, тут сметани взагалі навіть немає в цьому, в інгредієнтах, в рецепті. Тут молоко, жовтки, цедра лимона, ну і там ще якісь мілочовка, мука якась. Я потім скину рецепт. На смак дуже смачно, я не знаю, як передати. Ну, начинка така якась молочна, якась така, та якби з манною кашею, <laughs> як би так сказав, якби я не знаю, з чого вона состоїть. І таке якась чуть-чуть сметанкова, ну, чувствується, що і щось таке молочне на смак. Слойка і сама ця начинка, вона дуже, дуже дружить одна з одним. Смачно. Я постараюся залишити рецепт. Можете і в відео знайти португальська pastel de nata. Ну, я скину потім рецепт. Коштує вона приблизно плюс-мінус 1 євро.
Залежить, яке кафе. Ну тут зразу біля океану. Тут дорожчі переважно всі кафе, та як ресторани, 1 євро, так, 90-80 копійок, як де. Ну, дуже смачно. Щось таке на смак молочне, сметанкове, щось таке, так як <laughs> чуть-чуть є якоїсь манної каші. Ну, я не знаю, як це передати, але на смак дуже, дуже смачний і ситний. В кінці відео задавайте якісь питання, що хочете, я відповім. І дякую, що дивитесь мене. До побачення.